Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Дідія Юліана, римського імператора, який володарював лише 66 днів. Марк Дідій Сальвій Юліан Север уперше в історії Риму придбав імператорський титул. Після того, як преторіанці вбили імператора Пертінакса, він запропонував кожному з них по 25 тисяч сестерціїв. Ті погодились, але вже через 2 місяці під тиском сената та наступного імператора Септімія Севера вбили й Дідія Юліана. Срібний динарій, який був викарбуваний у 193 році, придбали за 35 тисяч 624 гривні або 660 доларів. Далі перенесемось ще назад, в часи, коли на території сучасної України володарювали скіфи. І тут нас зустрічає меч Акінак, якому більше 2000 років. Належав він колись скіфському воїну. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Ну а стародавній акінак був придбаний за 40 тисяч гривень або ж 1025 доларів. І знову повертаємось до Риму, а саме до соліда, золотої монети, яка була викарбувана під час занепаду Римської імперії в часи правління імператора східної частини імперії Феодосія II. Володарював він у Константинополі з 401 по 450 роки і за гарний почерк мав прізвисько Каліграф. Золотий солід Феодосія II придбали за 49 тисяч 900 гривень або ж 1280 доларів. Далі рубль 1892 року, монета, яка була викарбувана під час правління передостаннього російського імператора Олександра III. Виготовлена вона зі срібла 900-ї проби і вагою в рівно 20 грамів монетним двором Санкт-Петербурга. Тираж більше 2 мільйонів штук. Придбали рубль за 55 тисяч гривень або ж 1410 доларів. Як гадаєте, що спільного між Альбертом Ейнштейном, Іосифом Сталіним та Юлією Тимошенко? Всі вони в свій час володіли годинниками Лонжин, брендом, що був заснований в швейцарському місті Сент-Ем'є у 1832 році. Кому належав цей годинник, невідомо. Виготовили його на початку минулого століття, ну а придбали за 65 тисяч гривень або ж 1660 доларів.
Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Придбали цей орден за 75 тисяч гривень або ж 1920 доларів. Друзі, чи знаєте ви, як відрізнити дорогі шахи від дешевих? Одна з головних відмінностей – це велика вага. Такі шахи також називають гросмейстерськими. Ними могли грати на різних шахових турнірах. Швидше за все, ці шахи теж з таких. Придбали їх за 90 тисяч гривень або ж 2300 доларів. Далі 100 доларів 1997 року. Золота монета, яка присвячена, напевно, головному символу Австралії – кенгуру. Ця тварина зображена на реверсі монети. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага тройська унція, тираж 231 тисяча штук. 100 доларів придбали за 96 тисяч гривень або ж 2460 доларів. Далі ордена Леніна, найвищі державні нагороди у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Два ордена Леніна придбали за 170 тисяч гривень або ж 4360 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась історія України-Руси, праця видатного українського історика, голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Сергійовича Грушевського. Лот містить 10 томів, які були видані в період з 1904 по 1937 роки. Загалом стан книжок гарний, лише у 9 томі відсутні декілька сотень сторінок. Отже, історія України-Руси була придбана за 720 тисяч 246 гривень або ж 18 тисяч 470 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!